Fast контракти і нульові контракти. Ми записали інтерв'ю з Максом, але хочеться відмітити, що у Макса паспорт Євросоюза. Доля українців в Нідерландах трошечки зовсім інша. Спочатку ти должен відбатрачити на нульовому контракті. І буває, люди працюють рік, буває, люди працюють півтора роки, і вже потім людей переводять на fast контракти. Так що, знаєте, коли от ти там влаштувався і зразу тобі, зразу, якщо ти українець, якщо в тебе український паспорт, ну, щоб тобі дали fast контракт, це майже неможливо. Або ти будеш дійсно професіонал у рівня, просто дуже великого рівня, ну або ти щось будеш знати те, що не знають інші. Така от доля. А ми вже готуємо відео про те, як українці отримують fast контракти, тому що таке є. І в принципі, що таке fast контракт для українця тут в Європі? Ще раз хочу відмітити, що ті люди, які тут знаходяться під тимчасовим захистом, неважливо, який контракт у вас буде, fast чи нульовий. Перебування тут регулюється саме оцим тимчасовим захистом. Якщо ви з статуса спригнули або отримали європейський паспорт, паспорт румина, про те, що я розказував, так, у вас геть зовсім інші можливості.